Work-life balance. Дуже багато людей хочуть, щоб він в них був. Але коли я питаю на коуч-сесію клієнтів, що таке для них work-life balance, багато людей не можуть знайти відповідь на це запитання. Що треба робити? Вам треба зрозуміти, а що таке для вас life. Ми точно розуміємо, що для нас work, да? Ми знаємо, які задачі у нас є на роботі і так далі. Але ми не знаємо, що таке life. Для цього потрібно сісти і написати, що саме ви для себе розумієте під лайфом. Наприклад, це може бути зустріч з друзями, або це може бути вивчення, наприклад, англійської мови, або це може бути заняття спортом або доглядом за собою, або це може бути якесь додаткове навчання, яке ви довго хотіли його пройти, але все ж таки не робите. Що треба зазначити тут? Що коли ми не знаємо, що таке life для нас, ми будемо займатися чим завгодно, але не лайфом. І ось це відчуття, що наше життя проходить, а ми не встигаємо щось зробити саме для себе, воно буде вас супроводжувати, поки ви не вирішите це питання. Для мене, наприклад, life – це готування смачної їжі. Я готую ті рецепти, які мені дуже подобаються. Наприклад, це буде пирог з грушею і сиром брі. Мені дуже подобається готувати, коли я в гарному настрої, коли я готую це з любов'ю, і я розумію, що для моєї родини це буде справжнє таке задоволення. Що хочу ще зазначити? Для того, щоб зрозуміти, що таке life, вам треба сісти і написати список, що це таке, як я розумію, що це буде life. Тут є одна пастка. Це як в пірозі. Якщо ми перетримаємо його або додамо багато, наприклад, горіхів, то він буде не такий смачний, як він мав би бути. Пастка полягає в тому, що люди, коли пишуть список, що таке life, вони починають відкривати очі просто, тому що дуже багато одночасно хочеться зробити. Дивіться, як відбувається. Ми, наприклад, 2 роки нічого не робили з приводу лайфу, а зараз ми хочемо все. Ми хочемо одночасно займатися спортом, зустрічатися з друзями, вивчати англійську, ходити на танці, ходити в басейн, хочемо займатися своїм хобі. І на це все ми розуміємо, що у нас не вистачає часу, тому що у нас лише 24 години на добі. Тому обов'язково, так само, як і з робочими питаннями, нам потрібно розставляти пріоритети, так само нам треба розставити пріоритети і в лайфі. Наприклад, я хочу зустрічатися з друзями. Скільки разів на місяць я хочу зустрічатися? Достатньо буде одного разу чи двох разів. Або мені кожної суботи треба зустрічатися з друзями, або, наприклад, ходити на вистави, або в театр. Ні, це має бути такий графік, що я буду робити і коли. Коли я знаю, що мені на шосту, наприклад, треба на танці, я закриваю свій ноутбук і піду на танці. Тому для того, щоб у вас був life, work balance, по-перше, треба знати, що таке life, По-друге, треба написати список і розставити пріоритети. І по-третє, обирати все те, що приносить вам задоволення і відчуття життя. Підписуйтесь на мій канал. Мене звати Олена Романишина-Спрінсян, я коуч та бізнес-тренер, і я вже 10 років допомагаю людям робити вибір у складних ситуаціях. До зустрічі!